Читаємо сьогодні у Євангелії від Іоанна в одинадцятому розділі із сорок сьомого вірша. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященник того року, мовив до них: нічого ви не розумієте, то і не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. Сказав же він так, не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкидані діти Божі. Від того, отже дня ухвалили вони його вбити. Віфанія була так близько розташована від Єрусалима, що звістка про воскресіння Лазаря швидко дійшла до міста. Через своїх відвідувачів, котрі були свідками чуда, незабаром дізналися про надзвичайну подію і юдейські керівники. Негайно зібрався синедріон, щоб вирішити, що робити. Це велике чудо було найпереконливішим Божим доказом для людей, що Він послав свого Сина у світ для їхнього спасіння. Це чудо було надзвичайним проявом божественної сили, достатнім, аби переконати кожну розумну, неупереджену людину. Чимало очевидців воскресіння Лазаря повірили в Ісуса. Але водночас зросла і ненависть священників. Вони відкинули всі менш вагомі докази Його божественності, і це нове чудо тільки розлютило їх. Мертвий воскрес серед білого дня у присутності чисельних свідків. Жодними вивертами не можна було заперечити такий доказ. Саме через це ворожість священників ще більше зросла. Як ніколи раніше, вони прагнули покласти край діяльності Христа. Садукеї, хоч і не були прихильниками Христа, проте не настільки лютували на Ісуса, як фарисеї. Їхня ненависть не була такою запеклою. Однак тепер і садукеї сильно стривожилися. Вони не вірили у воскресіння мертвих. Спираючись на власні міркування, садукеї дійшли висновку, що мертве тіло неможливо повернути до життя.
Але слова і вчинки Христа спростували їхню теорію. Їм було продемонстровано, що вони не знають ані Писання, ані Божої сили. Тепер садукеї шукали можливості стерти враження, яке справило це чудо на народ. Як відвернути людей від того, хто зумів перемогти смерть? І садукеї почали розпускати фальшиві чутки. Однак заперечити чудо не вдалося, і вони не знали, як знешкодити його вплив. Досі садукеї не схвалювали вбивства Христа, але після Воскресіння Лазаря вирішили, що тільки смерть Ісуса може покласти край його безстрашним звинувачуванням проти них. Фарисеї вірили у Воскресіння і не могли не бачити в цьому чуді доказу того, що серед них був Месія. Але вони завжди чинили опір діяльності Христа. Фарисеї зненавиділи його від самого початку, ось тільки він викривав їх лицемірні претензії. Він зірвав покривало суворої обрядовості, під яким приховувалась їхня моральна порочність. Чиста релігія, котру проповідував Ісус, засуджувала порожнечу зовнішньої побожності. Вони загорілися бажанням помститися йому за справедливі, завжди обґрунтовані докори. Книжники намагалися спровокувати Ісуса, аби Він сказав чи зробив щось так, що стало підставою для Його засудження. Кілька разів фарисеї намагалися побити Його камінням, але Він спокійно відходив, і вони втрачали Його з очей. Усі чудеса, здійснені Христом у суботу, мали на меті зцілення страждальців, але фарисеї намагалися осудити його за порушення суботи. Вони намовляли проти нього іродіан, подаючи справу так, ніби він хотів заснувати нове царство. Вони радились з ними, як знищити Ісуса. Підбурюючи римлян проти Ісуса, фарисеї приписували йому бажання знищити римську владу. Книжники і фарисеї використовували будь-який привід, аби перешкодити впливові Христа на народ. Але досі всі їхні зусилля залишалися марними. Натовпи людей, котрі були свідками його діл милосердя і слухали його чисті, святі повчання, знали, що це не могли бути вчинки і слова порушника суботи або блюзніра. Навіть послані фарисеями урядники були настільки вражені його словами, що не наважилися схопити його. Доведені до відчаю юдеї нарешті постановили Кожний, хто визнаватиме віру в Ісуса, буде відлучений від синагоги. Таким чином, коли священники, начальники і старійшини зібралися на раду, вони були сповнені рішучості примусити замовкнути того, чиї чудові діла дивували всіх людей. Фарисеї і садукеї були єдині, як ніколи раніше. Досі вони були ворогами, але тепер об'єдналися, аби протистати Ісусові. На попередніх засіданнях Синедріону Никодим і Йосиф перешкоджали осудженню Ісуса, тому тепер їх не запросили на раду. Хоч і на цьому засіданні були впливові люди, котрі вірили в Ісуса, але їхній вплив був безсилий проти злоби фарисеїв. Однак члени ради не були одностайні. На той час синедріон не був правомочним зібранням. Він існував лише завдяки толерантності римлян. Декотрі члени Синедріону сумнівалися, настільки мудрим буде рішення вбити Христа. Вони побоювалися, що це викличе заворушення в народі, і тоді римляни позбавлять священників решти переваги влади, якими вони досі користувалися. Хоча у ненависті до Христа садукеї об'єдналися з фарисеями, однак схилялися до обережності в діях, побоюючись, щоб римляни не позбавили їх високого становища. На цій нараді, яка зібралася для обговорення плану вбивства Ісуса, був присутній невидимий свідок. Цей свідок чув колись горді слова Навуходоносора, спостерігав язичницький бенкет Валтасара, був у Назареті, коли Христос проголосив себе помазаником. Тепер цей свідок впливав на керівників нації, аби вони усвідомили злочинність своїх планів. Події життя Христа постали перед їхнім зором настільки яскраво, що викликали в них страх. Вони пригадали сцену в храмі, коли Ісус ще дванадцятирічним хлопчиком стояв перед ученими вчителями закону і ставив запитання, котрі їх дивували. Щойно вчинене чудо доводило, що Ісус не хто інший, як Син Божий. У їхній свідомості спалахнуло справжнє значення писань Старого Завіту про Христа. Стурбовані, занепокоєні, вони запитували, що маємо робити? Рада розділилася. Під впливом Святого Духа священники і начальники не могли позбутися переконання, що вони змагаються з Богом. Коли хвилювання на раді досягло кульмінації, підвівся первосвященник Каяфа. Це була горда, нетерпима, жорстока і владна людина. Серед членів його родини були зарозумілі, самовпевнені жорстокі садукеї, які приховували свої пороки під удаваною праведністю. Каяфа досліджував пророцтва і, хоч не розумів їхнього справжнього значення, однак заговорив владно і впевнено.
Ви нічого не знаєте. Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув? Навіть якщо Ісус і невинний, твердив первосвященник, його необхідно усунути з дороги. Він завдавав багато клопоту тим, що приваблював до себе народ, а отже послаблював вплив керівників Ізраїлю. Адже йдеться лише про одну людину. Тож краще буде, щоб помер він один, аніж щоб через нього і надалі зменшувався вплив старійшин. Якщо народ втратить довір'я до своїх керівників, тоді національній владі прийде кінець. Каяфа твердив, що після чуда Воскресіння Лазаря послідовники Ісуса піднімуть повстання. А тоді прийдуть римляни, говорив він, закриють храм, скасують наші закони і знищать народ. Яку цінність має життя одного галілейця порівняно з життям цілого народу? Якщо Ісус стоїть на заваді щастя Ізраїлю, то хіба його усунення не буде Божою справою? Краще, щоб загинула одна людина, ніж буде знищений увесь народ. Таким чином, стверджуючи, що краще одній людині померти за народ, Каяфа продемонстрував деякі знання пророцтв, хоч і дуже обмежені. Але розповідаючи про ці події, апостол Іоанн згадує це пророцтво, щоби показати ширину, глибину його значення. Він підкреслив, і не лише за народ, але і щоб зібрати в одне розпорошених Божих дітей. Отже, сам того не усвідомлюючи, зарозумілий Каяфа визнав місію Спасителя. В устах Каяфи дорогоцінна істина перетворилася на обману. Запропонований ним план спирався на запозичені від язичників звичай. Язичники, маючи неясне уявлення того, що одна людина повинна померти за весь людський рід, доходили до того, що приносили людські жертви. Так само і Каяфа пропонував принести в жертву невинного Ісуса і таким чином спасти винний народ. Але не від гріха, а в гріхах, щоби люди продовжували грішити. Своїми міркуваннями Каяфа намагався спростувати заперечення тих, хто насмілився твердити, ніби Ісус не зробив нічого вартого смерті. На цій нараді вороги Христа глибоко усвідомили свою вину. Дух Святий впливав на їхній розум, але і сатана боровся, щоб опанувати ними.
Він пригадував їм прикрощі, яких вони зазнали через Христа, як мало Ісус цінував їхню праведність, вимагаючи праведності набагато вищої, такої, яку повинні мати всі діти Божі. Він не зважав на їхні обряди й церемонії, а заохочував грішників звертатися безпосередньо до Бога, як до милосердного Отця, викладаючи перед Ним усі свої бажання. На думку фарисеїв і садукеїв, Ісус відкидав священство. Він відмовився визнати теологію рабинських шкіл, викривав гріховні вчинки священників, послаблював їхній вплив. Він применшував значення їхніх постанов і традицій та заявляв, що рабини, суворо дотримуючись церемоніальних законів, зневажали Божий закон. Усе це тепер пригадав їм сатана. Сатана нашіптував їм, що для збереження власного авторитету вони повинні знищити Ісуса. І священники прийняли цю намову. Вони боялися втратити свою владу, що й стало для них вагомою причиною для ухвалення такого рішення. За винятком кількох членів ради, котрі не наважилися висловити свою думку. Синедріон прийняв слова Каяфи як Божі слова. Усі присутні відчули полегшення. Суперечності зникли. Члени ради вирішили видати Христа на смерть за найменшої нагоди. Відкидаючи докази божественності Ісуса, священники і керівники самі обрали безпросвітну темряву. Вони цілком піддалися впливові сатани, який провадив їх до вічної загибелі. Їхня помилка полягала в тому, що вони були задоволені собою. Більше того, вважали себе патріотами, які прагнуть урятувати націю. Синедріон, однак, побоявся вжити негайних заходів проти Ісуса, щоби не викликати гніву народу і щоби насильство щодо Ісуса не обернулися проти них. З цієї причини Рада на якийсь час відклала виконання винесеного вироку. Спаситель знав про змову священників, знав, що вони хочуть його знищити, і їхній план незабаром здійсниться. Але він не повинен був прискорити події і тому відійшов від того місця, узявши із собою учнів. Цим прикладом він знову підтвердив своє повчання. А коли будуть вас переслідувати в одному місті, утікайте до іншого. Поле для праці спасінню душ було просторим. І якщо цього не вимагає вірність Ісусові, його слуги не повинні наражати своє життя на небезпеку.
Три роки Ісус присвятив праці для світу. Він явив приклад самовідданості і безкорисливої доброти. Його чисте життя, страждання і посвячення були відомі всім. І все-таки цей короткий час, три роки, виявилися нестерпно довгими для світу, який уже не міг зносити присутності Спасителя. Життя Ісуса було сповнене переслідувань і образ. Вигнаний з Вифлеєма заздрісним царем, відкинутий співвітчизниками в Назареті, безвинно засуджений на смерть в Єрусалимі. Ісус разом з небагатьма вірними послідовниками знайшов тимчасовий притулок у чужому місті. Той, хто завжди був чуйним до людського горя, зціляв хворих, повертав зір сліпим, слух глухим і мову німим, хто годував голодних і втішав засмучених, був відкинутий народом, для спасіння якого працював. Той, хто ступав по розбурханих хвилях і одним словом утихомирив їхнє люте ревіння, хто проганяв демонів, котрі, залишаючи жертву, визнавали його Сином Божим, хто пробуджував людей зі смертного сну, хто словами своєї мудрості підкоряв тисячі людей, не зміг достукатися до сердець тих, що були засліплені в своєму упередженні і ненависті, і вперто відмовлялися від світла. Той, хто продовжує кликати сьогодні, звертається до тебе, дорогий друже. Що скажеш йому ти? Я хочу молитися, щоб Бог дав мудрості, дав мудрості мені, дав мудрості тобі, дав мудрості усім. Побачити в Ісусі Спасителя, прийняти Його як єдину надію в цьому світі. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за правду, яку Ти відкрив нам сьогодні. Ти відкрив нам урок історії, необачності народу, який продавав свого Спасителя, який підписав йому смертний вирок. Господи Боже, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і щоб ми прийняли в це серце Ісуса, який сьогодні стоїть і стукає. Допоможи, щоб ми зрозуміли Твою волю через Святе Писання і були обачними, щоб ми не робили нічого зайвого, а щоб робили тільки те, що є дорога, правда і життя, як говорить Святе Письмо. Навчи нас цьому, Господи, це наша молитва і прохання. І нехай Твоє благословення супроводжує нас, наші сім'ї, наші родини, наші міста і села, нашу країну. Нехай в неї повернеться мир, і щоб люди в мирі супокої, слідуючи за Тобою, готовилися зустрітися з Тобою, коли Ти прийдеш із Царством Своїм. Наша молитва в дороге ім'я Ісуса, а Богу нашому, Отцю, Сину і Духові Святому слава нехай лине повіки. Амінь.
Звичайно, є такий стан людини, коли людина не розуміє, що робить. Але коли людина свідомо противиться тому, що відкрито для неї, і ми маємо зрозуміти одну важливу істину, що з одного питання двох правд не буває. Якщо ця книга правда, і якщо Ісус є Спаситель, то треба слідувати за Ним. І не потрібно зволікати, а це потрібно робити сьогодні. Що я й пропоную вам, дорогі друзі, дорогі телеглядачі, робіть цей крок, ідіть до Ісуса, ідіть до Нього сьогодні, і Він прийме вас. До побачення.